Всім моє вітаннячко, моїм гостям, моїм підписникам. Сьогоднішнє відео хочу присвятити ризькій порцеляні. Трішки щось купила, трішки відшукала в своїх закромах. І ось хочу показати. Взагалі, ризька порцеляна в наших краях доволі таки рідкий гість, однак я її дуже полюбляю, при нагоді купую, не задумуючись. Чому? Тому що насамперед вона досить таки гарна, вона досить таки якісна. В останній час на неї, звичайно, ціни злетіли до небес. І я прочитала, що зараз особливий попит на ризьку порцеляну, тому що не тільки населення прибалтійських країн її купують, але і потім везуть в Фінляндію. Фіни також дуже полюбляють порцеляну Ризького фарфорового заводу. Ви знаєте, я, роздивляючись картинки, що замітила? Що ця продукція, вірніше, сервізи даного підприємства відрізняються комплектністю від сервізів українських фарфорових підприємств. Я звернула увагу на те, що насамперед ніколи не бачила такого предмету, як маслянка або джемниця в комплектації. Стандартний набір сервізів чайних Ризького фарфорового заводу, звичайно, чашки з блюдцями, ще десертні тарілочки, чайник, цукорниця, плюс вершківник. Бувало, йшла ще сухарниця. Все. Інших предметів я не зустрічала. Якщо у вас є інші відомості, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Крім того, мені подобається те, що не так, як ми зачасту українських сервізам даємо свою народну, як то кажуть, назву. Там кожному сервізу підприємство присвоїло офіційну назву. Дуже багато в назвах сервізу фігурувало жіночих імен. І у мене також в сьогоднішньому огляді також будуть сервізи з жіночими іменами. І не так давно я про ризьку порцеляну, коли розповідала вам, показувала оцю чайну пару. Це чайна пара вже вважається антикварною. І ця чайна пара із сервізу Лайма. Форму цього сервізу створила Зіна Улсте в 54-му році, коли вона прийшла на підприємство Ризький порцеляновий завод. Звичайно, молода, амбітна, талановита. Ось Вона себе і показала. Звичайно, в неї дуже багато форм різних сервізів на даному підприємстві, однак мені форма сервізу Лайма дуже подобається. Багатий дуже розпис. І зверніть увагу, як гарно от золото відділяє білизну фарфору. До речі, це на кожному сервізі. Ось поєднання білої фарфорової маси і золота досить гарно виглядає. Яка красива ручка. Ось є плетіння, бачите, по ручці є плетіння таке фарфорове, з одного, з іншого боку. Таке ж саме плетіння і на блюдечку є. І стоїть ось клеймо періоду 50-х, 53-го по 62 рік таке клеймо ставилося на цьому підприємстві. І, да, фарфор світиться, однак не так добре, як би хотілося. Хоча в мене є, ось я купила ще і таку чайну пару із сервізу Лайма в такому розкрасі. І ось порцеляна просвічується набагато краще від попередньої. Дивіться, бачите, як гарно вона тут світиться. Також бачимо широка така стрічка кольору фуксії з багатою вензельною позолотою. Те ж саме клеймо 53-х, 62-х років. І ось тут ми бачимо, що є навіть група складності. 20-та група, сама висока група складності. Але форма одна і та ж сама. Ось, будь ласка, напишіть оздоблення, яке вам більше подобається. Мені, наприклад, подобаються обидва. Їх є дуже багато, тому що цей сервіз полюбляли. Далі перейду до такого вже то двічки, це вже тріо. Не так давно мені вдалося придбати ось таке чайне тріо із сервізу Сігулда. Ми знаємо, що Сігулда є таке місто в Латвії. І ось Ерік Еллер, також талановитий скульптор-фарфорист Ризької порцелянової фабрики, ось створив таку красу фарфорову. Сервіз вважається тонкостінним, дуже легенький, тоненький фарфор, гарно світиться, легусінький, прилегусінький, цікава форма, бачите, така чашечки, фігурна, ребристість така випукла.
Із багатою позолотою по ручці, по денці. Таке клеймо ставилося на даному, ой, боже мій, блюдце також дуже красиве. І десертна тарілочка з таким самим оздобленням. Я десь читала, однак забула, як називається це оздоблення. Бачите, ці такі випуклі крапочки позолоти. На багатьох сервізах я зустрічала Ризької фарфорової фабрики, однак забула, скажу відверто, як воно називається. Підскажіть мені, будь ласка. Світиться дуже гарно, легенький, дуже цікавий сервіз. Квіткове оздоблення таке. Отака фарфорова краса. Ще мені вдалося придбати ось таку чайну пару. Ось бачимо, що... Хвилиночку. Це із сервізу Арія. І це Левон Агаджанян. Знову ж таки красиве оздоблення. Бачимо, форма чашки така фігурна. Денце в вигляді квіточки. Дуже красиве блюдечко, ось так воно виглядає. Однак це вже не тонкостінний фарфор. Він не світиться. Ось така чайна пара мені трапилася. У мене буде ще кавові двійки, трійки, однак завершувати я буду чайною парою. Ось такою. Вона досить таки простенька. Це деколь. Лілія. Бачимо, оздоблення йде. Цікава форма. І мені здається, наскільки я шукала, бачите, така вона. Без будь-якої уже позолоти. І це вже час незалежної Латвії. І зверніть увагу, наскільки латвійці продумали, як зробити заміну позолоті, тому що вже в той час поставок з Росії не було. А в основному позолота на фабрики бувшого Радянського Союзу, поступала з Російської Федерації. Мені здається, що це сервіз Вікторія, і мені здається, що це була Таїсія Полайкевич її створила, хоча я можу помилятися. Ну так, я вже дивилася, дивилася в інтернеті. І продовжимо за оздоблення по заміні позолоти. Бачите, графітова якась така стрічка, фарба. Вона набагато краще виглядає в порівнянні тою нашою українською піструшкою. Ще й таким широким таким обідком намагалися оздобити вироби. Бачите, ручка взагалі оздоблення ніякого немає і виглядає вона досить таки непогано. Ось таке, ще отаке блюдечко, бачите, з бутончиком від лілії. І ось такий малюнок квітковий. Звичайно, фарфор не тонкостінний. Як в попередніх чашечках. Так. І так, на столі 5 пар тріо чайних, а тепер перейдемо до кавових. Ось таке красиве кавове тріо я вам демонструю. Це із сервізу Маріанна. Також створив його Ерік Еллер. Краса красивенна. Оцей сервіз випускався на протязі 25 років на Ризькій фарфоровій фабриці. Чому? Тому що тут красиво все. Форма, оздоблення, якість, тонкостінний фарфор. Ось, якщо взяти чашечку в руки, вона невагома. І я вам хочу сказати, отак от подивитися, вона нагадує чашечку із дитячого сервізу. Дивіться, яка красива у вигляді трикутничка ручка. І от типове оздоблення для ризької порцеляни. Біло-коричневе, жовті кольори. Дуже гарно виглядає. І ці маленькі дрібненькі цяточки у вигляді позолоти. Ребристість по всій формі вбачається. І багато позолоти по ручці і всередині. Подивіться, як вона світиться. Краса красивенна. Є й інше оздоблення в сервізі цьому, однак це досить таки вдало.
Задумка художника досить таки цікава. Бачите, блюдце ось з такою ж самою ребристістю, от нагадує оздоблення у вигляді, ну, шоколада. Колір шоколаду. Можна взяти ось так. І без десертної тарілочки, дивіться гарно, як виглядає. А можна взяти і без блюдця поставити сюди. Подивіться, як красиво на білому фоні. Блюдечко, десертна тарілочка, до речі, тут невелика, а світиться. Красота. Ой, тримати в руках не уявляєте, як приємно. У мене вона одна, буду бачити, буду купувати. Хоча я не дуже. У мене є досить таки багато кавових сервізів. Однак більше я люблю збирати сервізи чайні. Ось такий сервіз Маріанна. Ох, красиво. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною кавовою двієчкою, хоча вона повинна бути трієчка. Ось. І я так думаю, що це Арія. Із сервізу Арія. Того ж самого Левона Агаджаняна. Дивіться, якого кольору красиве блюдечко. Вона такого кольору морської волни. Хоча голубизною, більше голубою, голубизною такою віддає. Там бірюзове, а тут голубе. Трошки камера спотворює колір. І ось така цікава форма чашечки. Вона така приземкувата, та ж ручечка гостренька, у формі трикутника з гірляндою квітковою. Дуже тонкостінний фарфор. Бачите, як гарно він світиться. Ось така фарфорова краса. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно. Всім миру, щастя та добра і до зустрічі на моєму каналі.